У королеви було чарівне дзеркало. Воно не вміло брехати і завжди говорило правду. Щоранку вона ставала перед ним, розправляла плечі і питала своїм холодним голосом.
Дзеркальце, дзеркальце на стіні, скажи мені, хто тут найвродливіший у світі?
Дзеркало чемно відповідало.
Ви, моя королево, найвродливіша на світі.
Це тішило її серце, але роки минали, і маленька Білосніжка перетворилася на чарівну дівчину. Щічки рум'яні, очі сяють, мов зорі, волосся чорне, як ніч. І ось одного дня, коли королева знову поставила своє запитання, дзеркало сказало зовсім інше.
Ви, моя королево, прекрасна, та ще прекрасніша Білосніжка.
Від цих слів обличчя королеви почервоніло від гніву. "Як сміє хтось бути кращим за мене?" – прошипіла вона. "Я не дозволю їй жити."